Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо створювати свічку "Дракон в яйці". Для цього нам знадобиться силіконова форма, вона дуже м'якенька, тож проблем з нею не буде. Ось так вона виглядає. Обов'язково термометр, гніт. Я взяла гніт-косичку, він товстенький і добре горить. Синій барвник, віддушка зимова, вона така тепленька і віддає хвоєю. Блискітки фіолетові. Будемо експериментувати, як воно буде виглядати. Тримач для гноту. Я беру прості палочки для суші, які ще не розділили. Також потрібна буде турка для водяної бані, шило для того, щоб проткнути силіконову форму і засунути туди гніт. Кокосовий віск. Будемо його використовувати вперше. Це буде експериментальне відео. Шматки там величенькі, на відміну від соєвого воску. Дивіться, там маленькі шматочки і дуже добре насипати. Кокосовий треба буде ще ламати, щоб його насипати в турку і розтопити. Отже, почнемо. Спочатку вставляємо гніт у форму, протикаємо рівно посередині форми, зачіпляємо гніт і протягуємо через всю форму. Залишаємо невеличкий хвостик і вставляємо його у тримач рівно посередині, щоб коли свічка горіла, горіла довго, красиво і рівно. Тепер насипаємо кокосовий віск. На відміну від силіконового, мені чомусь здається, що він якийсь такий більш жирненький і прилипає до рук. Розтопили віск, додали туди віддушку, пігмент і блискітки. Ну і в принципі в нас все готове. Заливаємо, так як турка в мене маленька, доведеться робити дві однакові порції.
Знов насипаємо кокосовий віск, будемо його розтоплювати, не доводячи до 90 градусів ні в якому разі. І заливаємо другий шар. Пройшов час, дивимося, що в нас вийшло. Відрізаємо зайве. Дуже добре тягнеться форма, тож проблем з витягуванням нема. Але треба все одно робити все дуже обережно, щоб нічого не зламалося. І ось що в нас вийшло. Гляньте, який гарненький в нас вийшов дракоша. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм і замовляйте собі подаруночки до свят. Буду дуже рада вам допомогти з цим. Ось такий він в нас вийшов. Соєвий віск мені сподобався більше. Кокосовий, мабуть, будемо використовувати для наливних свічок. І, звісно ж, все буде Україна. Па-па!